Всім привітики! Ку-ку! Ку-ку. Ми їдемо і трохи, ну, не запізнюємося ще, але затримались. Хлопчики вже поїхали великами, а ми їх наздоганяємо, так, лисичко?
Ми вже йдемо в школу.
Так. П'ятниця, попереду вихідні, так, лисичко? Але в нас купа планів. Сьогодні в Лії спектакль одразу після школи. Тож додому повернемось доволі пізно, так? І завтра в нас є справи, а після обіду Лія піде в гості. У когось буде день народження.
А у Марта.
У Махта. Так, нам завтра треба ще купити подарунок зранку. Алі, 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 алі. Алі, алі, алі. Алі, алі, алі. <laughs> Це хто? Денахіс? Так, ну ви подивіться на ці черешні. Можна спокійно тут проходити. Клас. Так, ну що, мені сьогодні на десяту, на десяту п'ятнадцять, зараз дев'ята нуль шість. Це означає, що в мене є одна спроба дуже швидка поїхати в Ріо в соціальний магазин. А ще я, тільки передаючи Лії вихователям, я зрозуміла, що я мало їжі Лії дала. Справа в тому, що вони зараз зранку йдуть в Саль де Фет, тобто наш будинок культури, як я його називаю. Там в них буде репетиція генеральна перед вечірнім спектаклем. І вони будуть обідати там, і обідати тим, що з собою принесуть в ланчбоксах. Я то підготувала ланчбокс там. Сирочки дала Лії, зробила сендвічі з арахісовою пастою. Тобто на обід їй вистачить цілком, але ж вона потім залишається в групі подовженого дня. Е, і аж я її побачу на початку шостої. І там у нас буде буквально п'ять хвилин, щоб вона щось переїла. Теж все. Сьогодні в неї буде харчування поспіхом, скажімо так. Е, ну що ж, один день можна протриматись, тим більше, що вона буде не проти такого харчування. Так от, їй треба ще щось плюс, маленьку бути... пляшечку води треба було додати, а я не дала. Тобто я розраховувала, що в них буде що пити. В принципі, в них так і буде, там, ну, індивідуально можна взяти з собою воду.
А, тож ми домовились, що о дванадцятій, коли вони будуть починати там їсти, перерва в них буде в, там в парку, в лісопарку. Я туди під'їду, мені треба буде витратити десять хвилин зайвих, але я це зроблю, щоб Лії точно вистачило їжі. Така ось історія. А зараз подивимось, як мені, чи пощастить мені з магазином. Адже туди їхати треба шість кілометрів, плюс питання, чи вони працюють, плюс питання, чи там є щось цінне і цікаве. Так, щось це містечко траків розростається потроху. Так, магазин відчинений, подивимось, що там є. Так, ну що, закупилась аж на сімдесят євро. Не все прям супер вигідно купила, але все одно значно зекономила. Покажу в окремому відео. А, в мене без десяти десять. Є час заїхати додому, поставити торби і їхати на роботу. Але ж історія наступна. Вони вже не працюють по п'ятницях, працюють тепер тільки вівторок, середа і четвер після обіду у другій половині дня. <clears throat> Там, здається, по три години чи чотири. Тож вони сьогодні не працювали, а там свої якісь облік якийсь у них відбувався. Але завдяки <laughs> вже багаторічному знайомству, вже третій рік я тут буваю, мені менеджерка дозволила закупитись, запропонувала. Я навіть зайшла там в комори і могла обирати те, що в них там є в холодильниках, морозилках. Ну, не все, дещо в них нормоване, як сказали, це на вівторок. На наступний тиждень, тим не менше, я змогла знайти те, що мені треба. Е, ну, як я вже сказала, сімдесят євро мені це коштувало. І наприкінці в них не спрацював термінал, я не змогла заплатити, так як в мене готівки немає, як зазвичай. Тому мені записали на наступний раз. Думаю, що, можливо, у вівторок мені з моєю клієнткою випаде приїхати сюди, і тоді я зможу оплатити вже попередню покупку. Тож така історія, не заплатила сьогодні нічого. <laughs> Взяла продукти і їду. Як то кажуть, по блату все.
Так, ось стільки в мене продуктів, манго, дозрілі, м'які, дуже гарні. Там навіть дині в мене є. Ось стільки продуктів. Олії навіть вдалося купити два літри. Все, їду далі. Зараз в мене політ Крістіан на дві години. Так, тут дві години закінчила, поприбирала. Зараз мені треба швидесенько трохи повернутися. Тобто мені тут недалеко їхати, але я зроблю, можна сказати, коло для того, щоб Лії віддати перекуску, додати. Переїжджаю через місток. А ось там вже паркова зона наша. Сьогодні на паркінгу буде багато людей. А вони дітки. Бачу, багато маленьких діток. Гуляють на вулиці, ще тільки ось будуть починати їсти зараз, так що я вчасно. Не впевнена, я, що вона все з'їсть, все, що я їй сьогодні і вранці дала, і це, але краще, краще більше, ніж менше. Ще я їй там налила в термочашку в таку сиропу з водичкою солодку. Солодкий напій вийшов. А я їду зараз до мадам з Касабланки. Годинка в мене з їжею, з прибиранням допомогти. Трояндове дерево. Дуже гарний колір.
Prospérité retrouvée.
Так, з мадам все непросто. Третій день не їсть, весь час спить. Найсумніше те, що я вже таке бачила, таку ситуацію, в тому числі так, як її сини примушують її, ну, намагаються їй не давати спати, примушують її, хочуть, щоб вона їла, ну, примушують, вони не роблять нічого фізично, але кличуть її, намагаються розбудити, ну, а вона наче без свідомості, тобто приходить свідомість, при цьому вона сидить в кріслі третій день. І, ну, це один син її був, коли я приїхала, він в саду, в садку порався там, обрізав кущі, таке. Ну, сказав мені, що вона каже, що не голодна, їсти не буде, ну, тому ви ось поприбирайте, там, там. І він е, поїхав хвилин через десять, приїхав його інший брат, який продукти привозить зазвичай. Він приготував їсти, весь час ну, кри... намагається докричатися до матері, щоб вона прийшла їсти. Він їй там все таке смачненьке привіз, там <clears throat> намагається з нею розмовляти, а вона, ну, вона, як то кажуть, покидає цей світ от в такому вигляді. Чому я сказала, що я вже це бачила? Так, шлагбауми опускаються, нічого. Постоїмо. Отже, глядачі мого каналу, ті, хто давненько вже разом зі мною, знаєте, що в мене була така клієнтка Маргаріт. Їй дев'яносто сім років виповнилося, і буквально через місяць, здається, вона, на жаль, померла. І я щовечора в неї була, щовечора, кілька місяців поспіль. Тож я бачила ось цей процес, коли просто людина просто спить, вантажний потяг, не хоче, нічого не хоче, в тому числі їсти відмовляється. Я не лікарка і точно не професіоналка в паліативній ось такій допомозі, але якось в мене, ну, не знаю, такі якісь неоднозначні, сумні такі відчуття. Ось те, що вони намагаються, її брат, сини, точніше, що вони намагаються її втримати, скажімо так, ось так, в, в здоров'ї, в житті, а вона не хоче, впирається, і вона просто без сил. От людина, яку життєві сили і бажання жити просто полишає. Сумне видовище доволі їх. Ну, я бачу, що вони щиро, вони щиро за неї чіпляються, за її життя, допомагають, доглядають, роблять все, що можуть. Ось бачите, один приїхав, один поїхав, інший приїхав, тобто не залишають їх і в ці дні саму. Та все одно Таке життя. Ну, ще трохи свої думки скажу, що е, можна, мабуть, вести в лікарню, можна годувати через е, спеціальні апарати, можна підтримувати життя і медикаментозно, мабуть, ще якийсь час. І, можливо, це буде доволі довгий час. І тут постає таке ось моральне питання, питання моралі, так, чи як, як варто вчинити? Тому що це їй дев'яносто сім років, вона просто ставить крапку, скажімо так. Але її рідні, принаймні, ось так виглядає, вони не готові її відпустити, і це дилема, я думаю, величезна дилема, що буде далі і як варто вчинити. Але я думаю, що лікарі консультують їх і кажуть, як найкраще треба робити. Таке. Так, я приїхала на обід. Мені через годину треба бути в іншому місці. Взагалі в мене ще три години роботи. Все. Бувай. Поїла, зняла відео покупок. Тож ви його, мабуть, вже бачили, ну, принаймні, воно вже за планами має бути на каналі. О, з'їла одне манго, дуже смачне. Просто розкіш. Як то мені деякі, дехто пишуть, у мене отак все чорно. Дехто мені пише, що гарно жити не заборониш. Це той випадок. Манго будуть діти їсти, кожному по одному ще й залишиться. Клас. Але насправді я так втомилась вже оце бігати. Але сьогодні п'ятниця і вихідними я не працюю, тож всього два будинки мені залишилось і будуть вихідні. Тому налаштовуюсь. Я впораюсь. Все буде добре. Вулиця Віктора Гюго, але я не до письменника. Зараз поверну на сусідню вуличку.
Bonjour! Фух, як спекотно. Закінчила я дві години, ще одна година у мами нашого директора школи. Фух, п'ятнадцять хвилин п'ятої. Роз'їжджаються з школи, позабирали якраз дітей двадцять хвилин тому. А мої хлопчики доїдуть самі, Лія тільки в школі буде мене чекати. Їду в супермаркет. В мене насправді сорок п'ять хвилин на все, але я впораюсь. Ми взагалі не ходимо зазвичай в цю мережу супермаркетів. Ми їх бойкотуємо, Ашан, тому що він продовжує працювати весь цей час в Росії. Але тут наполягає клієнтка, тож я не можу нічого з цим зробити. Ось так виглядає мій список, за яким мені треба скупитись, купити продукти. Так, п'ятнадцять хвилин шостої. Мені через п'ятнадцять хвилин вже треба бути з Лією в концертному залі. п'ять хвилин до кінця роботи. Я вже припаркувалась тут поряд з будинком. Залишилось це все дотягти одним разом, щоб два рази не ходити. Так. Що в нас тут? Клас. Через п'ять хвилин ми вже маємо бути з нею на місці, а я ще не доїхала. За Лією. Поспішаю. Добре, що все поряд. Все поряд, але через те, що односторонній рух, треба об'їжджати цілий квартал. Це ще плюс п'ять хвилин. А, кон... а спектакль?
Я його ну, ні, я кажу про його день народження від Мартин.
Ві, вже починається. Ва. А де Махтан?
Мартин тут.
Ну ти ж завтра до нього йдеш.
Та ні, це сьогодні його день народження.
Сьогодні його день народження, але ви будете святкувати завтра.
А.
В нього вдома. Сідай швидко. Я тобі ще бананчики купила. Ну, не тільки тобі. Якщо в тобі хочеться, можна з'їсти фрукти. Хочеш?
А.
Я хочу казати.
Їж бананчик, Лічка, бо ми запізнюємось. Дивіться, кого ми зустріли з Лією.
Це ми вас зустріли.
А Гриша з Семеном вже попереду.
Та на мій спектакль.
Поспішаємо. Всі хочуть побачити твій спектакль. Телефон у мене розряджений, але я й не планувала, звичайно, знімати дітей, дитяче свято. Концертний зал, хоча б пару кадрів зробити. Сюди йде Лія, ви заходите туди, в концертний зал. Помогла Лії переодягтися, і в них костюми – це просто джинси і футболка, бажано однотонна, без малюнків. У нас маленький малюночок був, а от джинсів у нас не було, і нам їх знайшли. З банку одягу шкільного.
Artistique et une pensée critique par la pratique de la danse, l'investissement singulier dans une composition.
Як вони роблять там?
Швидко їдуть.
Як мотоцикл.
Ні, вони просто тікають, щоб їх не покарали.
Так. Лій, класно було? Друзі, це все на сьогодні. Так закінчилася наша п'ятниця. Після концерту вже відпочивали в домашніх умовах, вечеряли, все як завжди. Я вам вдячна за те, що переглянули це відео, за ваші вподобайки, як завжди, за те, що пишете коментарі. Я їх всі читаю, за можливістю намагаюсь швидко відповідати, або вже в окремих відео розповідаю ось так голосом щось, що вас цікавить. Тому залишайтесь, будь ласка, на каналі, переконайтесь, що ви підписані. Будь ласка, підтримуйте нашу армію. Під цим відео, як і під всіма моїми відео, є реквізити на поточний збір, який оголошує благодійний фонд «Слобожанські Ластівки», мої рідні харків'яни, яким я допомагаю щодня, нагадуючи вам про збори, сама доначу і прошу вас теж не забувати це робити невеликими сумами, але часто і там, де ви бачите, потрібна допомога. Я в вас вірю, я в нас вірю і побачимося в наступних відео. Бувайте!